Продовжуємо, друзі, бажати вам доброго раночку. Ранок Live і в студії Андрій, Аліна. Та вже зараз з нами пан Сергій Соколов, менеджер, так би мовити, управитель молодіжного центру СОС «Дитячі містечка». Тому що 20 листопада ми відзначаємо що?
День дітей.
День дітей. І сьогодні ми хотіли би вже наперед, на завтра, дещо поговорити про ту діяльність, яку ви ведете, за яку ви відповідаєте. І перше таке питання: що найскладніше в всій цій роботі?
Ну, по-перше, я хотів би трошки виправити, тому що я координатор молодіжного центру СОС «Дитячі містечка Україна». Найскладніше – це знайти підхід, насправді.
Знайти підхід до кожного, мається на увазі.
До кожного індивідуально, тому що кожен переживає свої відчуття, це підлітки. Підлітки – це власні проблеми, незважаючи на війну, якісь там внутрішні переживання, це є комплекси, є проблеми з комунікацією з однолітками, є проблеми комунікації з батьками. В принципі, є, знаєте, пошук себе в цьому оточуючому світі, великому світі, знайти себе, майбутню професію, знайти друзів, скомунікувати, навчити чому-то.
Угу.
Ну, багато проблем насправді. Тому кожна дитина, молода людина – це індивідуальний, виключно індивідуальний підхід.
І в СОС «Дитячі містечка», тобто ви весь цей комплекс того, про що ви щойно озвучили, ви намагаєтесь надати, допомогти зорієнтуватися десь яким чином?
Так, так, так. Яким чином? Ну, дивіться, ми можемо надати, якщо є необхідність, якщо є потреба, психологічну підтримку. У нас є психологи кваліфіковані.
Угу.
Через прості якось включення, через прості речі, через спілкування, через живе спілкування діти озвучують. В принципі, вони готові зараз, молоді підлітки настільки, мабуть, що розвинуті, що вони озвучують свої бажання, свої потреби.
Угу.
Хто не озвучує, то через включення у спільні заходи, спільну діяльність він може це проявити. Ну, тобто він не скаже словами, але видно, що він хоче дружити, він хоче спілкуватися, він хоче бути, не знаю,
Угу.
Прийнятим, напевно, так?
прийнятим, він хоче бути частиною чогось більшого. Тим паче, під час війни, коли багато молоді, які стали внутрішньо переміщеними особами, в принципі, все їхнє життя залишилось там.
Угу.
От, їм складно, знову ж таки, реінтегруватися, їм складно довіритись, їм складно знайти нових друзів, мабуть. І тому намагаємось.
Угу.
Робимо це різними заходами. Це може бути просто попити чаю, поспілкуватися, це може бути, я не знаю, арт-терапевтичне заняття, це може бути, не знаю, приготування піци.
Тобто це якась програма, чи це те, ви дивитеся по запиту, що потрібно, якби конкретно там?
Це є і програмна діяльність, і, звичайно ж, ми намагаємось почути молодь, тому що нав'язувати щось ми можемо запропонувати, але щоб якісніше відбувався процес, Ми за те, щоб молодь активно приймала участь і озвучила свої побажання.
Угу.
От, тому що нав'язувати, ну, в мене є державна структура, яка може сказати, от протягом наступних 10 років ми будемо робити для молоді те-то, те-то, не запитавши молодь. Ну, це є некоректно, це є неправильно. Я не хотів образити державні структури, але, на жаль, так воно інколи працює.
Є, що є.
Так. От. Слава Богу, у нас живі підлітки, вони відвідують нас кожен день, і ми через комунікацію можемо почути їх, ми можемо побачити, що їм потрібно. Тому що всі вони різні. Хтось хоче просто прийти поїсти печиво, попити чаю, і йому цього достатньо. Таким чином він інтегрується в суспільство. Комусь треба, не знаю, заходи з неформальної освіти, якісь тренінги пройти. Хтось хоче прокачати власні скіли, хтось хоче просто прийти і кіношку подивитись, пожувати попкорн.
Але як вони дізнаються про вас? Тобто десь вони знаходять в соцмережах, звідки вони приходять і коли вони...
По-перше, у нас є сторінка Інстаграм. Вот, ми комунікуємо в тому числі з навчальними закладами. Ми, окрім того, що працюємо з дітьми, ну, якщо брати в контексті СОС, з дітьми з числа дітей-сиріт та дітей, що позбавлені батьківського піклування, але ж ми знаходимося в громаді, тому, в принципі, ми відкриті для громади. Ми відвідуємо школи, до нас звертаються навчальні заклади. Зараз ми от дуже шикарно співпрацюємо з Дарницькою РДА і проводимо тренінги для студентів професійно-технічних та вищих навчальних закладів. От, как би, тобто це може бути різнопланова робота.
І які зміни ви вже бачите в підлітках? Тобто, які вже тривалий час ходять, це молодь, це підлітки, щось, можливо, в їхньому мисленні, в їхньому житті чи способі життя, що змінюється?
Ну, дивіться, знову ж таки, вони знаходять безпечне місце, де вони можуть прийти і поспілкуватися з безпечними дорослими. Тобто ми намагаємося бути для них дорослими друзями, типу як наставники. От. Вони знають, що до нас можна звернутися, просто там обговорити якусь проблемку свою. Можливо, це в глобальному це проблема мілка, але для цієї дитини зараз це актуально. От, це може бути, не знаю, а давайте просто потусимо, нічого не будемо робити, включимо музичку і будемо чилити.
Це як менторство чи більше як дружба?
Як менторство більше.
Як менторство. Тобто підлітки знають, вони можуть звернутися по різноманітним питанням, і хтось їх проведе.
Так. Так. Так.
Там не просто підскаже, а проведе.
Так. Так. Так.
Клас, це дуже круто.
Тому що ми включаємо в тому числі і ми намагаємося і, знаєте, їх підштовхнути в бік майбутньої професії. Знову ж таки, це заходи, які включають в себе і тестування. Це може бути навіть елементарно приїде до мене 17-річний хлопчик, скаже, от я хочу вступати, але у мене такий складний вибір. Це життя. Я хочу бути ким?
На одній руці психолог, на одній менеджер з логістики. Ну, як би два таких неспівставні.
Зовсім різних.
Що ми робимо? Ми їдемо по універам, ми беремо собі список, дивимося, які спеціальності, і що конкретно, ким конкретно він буде займатися, де він зможе працювати. І тоді він вже плюс проводимо профорієнтаційне тестування, і вже молода людина вже: о, дідько, яка логістика? Я маркетолог, і це тести підтверджують, інтерв'ю підтверджують. І ще й, блін, круто, я буду там працювати, там, там-то, там-то. На конкретній посаді, не знаю, фірмі N.
Угу. У вас є якісь домовленості з компаніями, де підлітки можуть себе спробувати?
З певними організаціями, з певними компаніями, так. В тому числі ми можемо відвідувати як екскурсію, де, причому це може бути, до прикладу, IT-компанія, на правах реклами не буду озвучувати, яка, а це група компаній, але, наприклад, вони показують, що у них є відділ продажу, займається тим-то, тим-то, є кол-центр, займається тим-то, тим-то, є безпосередньо програмісти, які сидять, не знаю, в печері, там щось собі роблять, є бухгалтера, є раз, два, п'ятий, плюс там продакшн якийсь свій. І вони розуміють, нічого собі, тобто не обов'язково в IT-компанії працювати програмістом. Ще є адміністратор, ще є бухгалтер, ще є, блін, не знаю, хтось, який просто ходить, тусить там красивий.
Дивитися чорний екран. З кого складається ваша команда? І взагалі, як ви формуєте ваші команди, які от безпосередньо ментори для цих підлітків?
Ну, якщо брати молодіжний центр, у нас невеличкий штат. Це я безпосередньо координатор молодіжного центру, у нас є штатний психолог. Цим ми відрізняємося від класичних молодіжних центрів, тому що за період повномасштабного вторгнення молодіжні центри також почали або вводити в штат психологів, або під грантові проекти залучати психологів, тому що є необхідність. У нас є фахівець соціальної роботи, який безпосередньо створює програму. Вони комунікують більше з молоді, підлітками, вони чують їхні потреби, вони оцінюють ці потреби. У нас є соціальний педагог, такий заводник-затейник, який: ей, а давайте сьогодні чай Да, давайте вон у нас там
Полетимо на Марс.
Чай на Марсі
свято якесь. Вигадаємо собі неіснуюче свято, просто потусим там мафію пошпілим. От. Прибиральниця — невід'ємна частина команди, звичайно ж, ну, тому що без неї був би хаос і немиті чашки.
Ну,
Хоча молодь у нас сама миє. Посуд, все.
Скільки таких центрів взагалі є у вас? Ви опікуєтеся, я не знаю, керуєте?
Якщо брати СОС, один.
По всій Україні, якщо.
Наразі один. Він відносно молодий, нам 6 років. От, ми є як продовження молодіжної програми, яка безпосередньо є і працює в містечку в Броварах. Чому СОС дитяче містечко? Тому що це Прям містечко, яке супроводжує сімейні форми виховання, такі як прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. І там вже працює молодіжна програма, яка готує молодь до виходу з-під опіки. А ми як уже додаток, який може надавати в тому числі цій молоді підтримку. Вони вчаться, працюють переважно в Києві, можуть звернутися до нас, можуть не звернутися до нас.
А що ви говорите молоді, підліткам, коли вони бачать цю війну, бачать цю реальність, бачать цю правду? Де їм шукати ту силу, підтримку, натхнення, мотивацію? Що ви їм даєте? Що ви їм пропонуєте?
В них є ми пропонуємо, знову ж таки, безпечне місце, безпечне оточення, печиво.
Але коли є ось це таке питання, де справедливість? Чого це в нашій країні? Що я тут нічого не можу змінити, можливо, мені треба просто виїхати і залишити цю країну.
Розумієте, в тому те питання, що багато зараз молоді, які навіть, можливо, 90-95% це внутрішньо переміщена молодь. З них переважна більшість пережила окупацію, причому виїжджали дуже складно з поверненням назад, вони проходили, ну, у кожного своя історія тяжка. Вот. Тому вони, в принципі, розуміють. Ну, 14-15 років молоді люди – це вже думаючі люди. Знову ж таки, наша задача в тому числі зробити так, щоб вони хотіли працювати в Україні, хотіли розвиватись в Україні. Ми намагаємось показувати, що крім нас є гранти, є стипендії, є можливості в Україні розвиватися, є можливості непогано сформуватися, заробляти. Ми не говоримо про те, що їдь, там же ж краще. Ні, у нас кайфово. Ну, просто війна.
Який найбільший виклик от зараз мають підлітки? От з чим вони стикаються? От крім війни, зрозуміло, що війна – це, напевно, найбільший такий виклик для сьогодення підлітків, але ще які, от що ви помічаєте, з чим борються?
Ну, дивіться, згадайте себе в віці 15 років, грубо кажучи, ви там 9 клас, у вас стоїть вибір після 9-го поступати або вступати після 11-го.
Угу.
Ну, нічого не змінюється насправді. Визначитись, проблема визначитись.
Угу.
Вот, ну, вона циклічна, ця проблема циклічна, вона нікуди не дінеться. Насправді підлітки психологічно, якщо брати вікову психологію, вони не сильно то й змінюються, вони не відрізняються.
Угу.
Просто у них є, вони розвинуті ще в, не знаю, в digital сфері, Вони продвинутіші, не знаю, в користуванням девайсів, гаджетів, але проблеми ті ж самі.
І запити ті ж самі.
А якщо це питання сім'ї, тобто стосунків з рідними, з родиною?
Плюс-мінус. Звичайно, звичайно, це нормально, коли є протест, коли б'ють гормони, а тато, мама каже, зроби, а я не хочу. Ну, от я не хочу.
І як ви в цьому направляєте їх?
Ну, ми ж розумієте, знову ж таки, є для цього психолог, який може, окрім того, що попрацювати з дитиною або окремо з батьками, вони ж працюють комплексно. Тому що буває, приходить мама або тато, от у моєї дитини проблеми, допоможіть. Психолог спілкується, працює з дитиною, оцінює ситуацію, каже, так дитині все в порядку. Це ви, може, занадто тиснете, це ми, може, давайте з вами попрацюємо трошки, тому що дитина абсолютно крута, кайфова, вона знає, що вона хоче, але є ви. І це, знову ж таки, це нормально. Ну, батьки ж хочуть, батьки ж завжди знають, що потрібно дитині.
Так.
Але не завжди це є вірним рішенням, на жаль.
І насправді це так дуже тісно пов'язано із нашою темою сьогодні. Ми сьогодні говорили про те, що ви з дитинства перейняли у доросле життя у свій час сьогодні. І якщо поставити вам таке питання, тобто якщо ви згадаєте того Сергія, який був, можливо, ще там зовсім малим, або вже підлітком, або вже там трішки старше, що сьогодні ви перейняли, щось таке фундаментальне, хороше, можливо, нехороше, що вас десь змінило?
Ви знаєте, ну от все ж таки ще пару тижнів буде День Святого Миколая, традиції. От реально зараз ми намагаємось теж відновлювати якісь традиції навіть в сім'ї, продовжувати їх на якихось мілких речах. Ну от це має бути, тому що це основа основ. Це основа нас як українців, це основа, не знаю, нас як членів, навіть беремо в контексті родини, да, там родина із двох чоловік, чи це велика родина, це дуже важливо, тому що це продовження нас, це культурно-соціальний спадок все-таки. Вот, мабуть. Ну, а так багато, я, знаєте, зараз дуже часто згадую якісь там настанови батька, такі, блін, а він був правий. Типу, ну, і я впевнений, що молодь, в тому числі, там, через 20 років, будуть згадувати якісь наші настанови, будуть згадувати настанови батьків, казати, блін, а він то не даремно нам хрипів, а ми ще там, не знаю, сперечались. Ну, це все воно відкладається насправді, якщо повторювати, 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 Воно десь відкладеться.
Але ти коли в моменті, то тобі здається, що ти знаєш краще. Якщо Саме згадати себе, то ти такий, що я все знав, я все пам'ятав, але так само не менш і цінним є те, що ви сказали, що і починається так само дуже багато з батьків, і з тих, хто працює з підлітками, хто працює з молоддю, і що таке, можливо, фундаментальне, теж такі три речі, які мають бути у людини, яка хоче бути почутою підлітками, молоддю, хоче бути сприйнятою, щоб, знаєте, тому що я знаю про те, що не треба дітей вчити, не треба казати, отак роби правильно, ось так ні.
Звичайно. Це основа.
А як тоді робити?
А спробувати, знаєте, бути рівним йому. Не бути вище, не бути зверхнім до нього, не назідати, не повчати. Можна запропонувати йому думку. Якщо ти запропонуєш йому ще альтернативу, не скажеш, от це неправильно, от правильно так. Ну, можливо, це тобі так спрацює. Запропонуй декілька варіантів, тому що молода людина має право на вибір. Вот. Зроби так, щоб вона тобі довірилась. Ну, тому що без довіри, ну, типу, якийсь лівий дядько
щось хоче від тебе.
Заслужить цю довіру на якихось елементарних речах. Тому що ти маєш бути для нього, ну, ти ж не тато, мама, ти чужа людина. Він має, ну, ти маєш бути не, грубо кажучи, світилом, там якимось, ну, провідником. На певному етапі все рівно рано чи пізно молода людина піде далі. Вона вступить в вуз, все, в неї там своє доросле життя. Але якісь основи ти маєш дати. Не замінити батьків ні в коєму. Виключно дати те, що, можливо, не вистачає часу батьків, можливо, та навіть своїм досвідом якимось поділитися. Прийме, не прийме, запропонуй знову ж таки.
Ось це більше про стосунки.
Так. Так.
Тобто стосунки, побудова цих стосунків, тому що підлітки — це єдина мова, мені здається, яку вони розуміють, це от стосунки, і через стосунки можна все показати, розповісти.
Тому що може бути протест, і все, він тебе не почує.
Супер, дуже дякуємо вам за таку цікаву інформацію стосовно центру. Як туди потрапити, якщо хтось нас чує, хоче долучитися, яким чином?
Бориспільська 6, велика вивіска напроти АТБ, молодіжний центр.
Або якщо ви хочете бути там волонтером, я думаю, так само ви відкриті до того.
Welcome.
Дуже дякую. Сьогодні був у нас Сергій Соколов, друзі, менеджер молодіжного центру СОС «Дитячі містечка». Дуже дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Цей ефір буде на Ютубі, тому ви зможете його переглянути, поділитися і зберегти. Не перемикайтеся, сьогодні буде ще дуже багато цікавих та класних тем і дуже класних програм. А це був «Ранок Live» на Радіо М. Пробуджували просто як могли вас з 8 години ранку. Тому, друзі, вже завтра і післязавтра, і кожного дня з 8 години ми чекаємо тут на вас у прямому ефірі.
Всім гарного робочого дня і до побачення!